Ранок, everybody, ви на каналі САПРобасні, де ми спілкуємось на тему науки, освіти, інженерії, обчислювальної механіки, САПР та всього в цілому. Це колобок записується після досить довгої паузи, і накопичилась досить велика кількість питань, але я їх відкладу трошки на пізніше. Сьогодні буде мікрозвіт про те, що от відбувалося за останні часи і як це вплине на проект в подальшому. Жодних принципових е- змін, умовно кажучи, для вас, як для аудиторії, скоріше за всього, не буде. Тобто не буде там закриття каналу, видалення частини контенту, не буде зміни мови і все таке. Можливо, з часом буде відкриття парочки інших каналів, які знову будуть висіти і не дуже активно наповнюватись, але то вже поговоримо трошки пізніше. От. Сьогодні мова ось про що. Справа в тому, що якщо ви давно слідкуєте за моєю діяльністю, то неодноразово відео в коментарях, в чатах і всюди ви бачили приблизно одну і ту саму фразу, що з одного боку я намагаюся виконувати закон, ліцензійні умови і все інше, з іншого боку я маю певні обмеження на ведення комерційної діяльності. Це, можна сказати, не заважає виконанню великих проєктів, про які я звітую, і тут може виникнути така думка, як це проблеми з комерцією і усі великі проєкти. Але тут справа в тому, що через ці обмеження я можу бути працівником Харківського політеха, науковцем, освітянином, ось це таке. А от що стосується комерційної діяльності, то це доводиться робити або як фізична особа через цивільно-правові договори, або як представник того самого політеху з серією, умовно кажучи, посередників між нами та безпосереднім замовником. Як ви розумієте, обидва варіанти мають певні і юридичні, і фінансові обмеження, і, окрім всього, призводять до того, що обмежується кількість замовників, з якими можна співпрацювати, збільшуються витрати для самого замовника і зменшуються переваги для нас, скажімо так, фінансові, і купа всього іншого. Хтось може спитати, ну а які можуть бути обмеження у науковця, але той, хто трошки знає законодавство нашої держави і як це все працює, може зрозуміти, що в нас в країні можливо все, навіть те, що теоретично за законом неможливо. От, коротше, у мене є певні проблеми. Я не буду казати, що я білий і пухнастий і взагалі завжди виконую закон, в це все одно ніхто не повірить, навіть якщо це так. От, але е, я зазвичай намагаюся це виконувати. І ці обмеження, ну, вони заважають. От.
Я намагався з ними боротися неуспішно, досить неуспішно, скажімо так. Відповідно, я відкладав це питання до моменту, допоки я не захищу дисертацію, не закрию весь цей ментальний борг, і не тільки ментальний, як то кажуть, зніму з себе всі обмеження, і от тоді я зможу. Ну, принаймні, така відмазка у мене звучала постійно. От, всі, хто зі мною досить давно спілкується, її досить непогано знають. І знають, що це не зовсім відмазка. Так от, у нас тут відбулися деякі процеси, внаслідок яких моє керівництво високе, скажімо так, захотіло скинути з себе певні відповідальності, які можуть бути, і через це у мене з'явилася можливість отримати ФОПа. А подумавши і прикинувши за і проти, я вирішив, що все ж таки я це спробую зробити. От, спочатку я довго переконувався, щоб у мене не було жодних проблем, все інше там не буду розповідати. На жаль, це якраз розповідати хоч і цікаво, але не можна. От, е, я отримав позитивні відповіді і, відповідно, почав процедуру оформлення себе як фізичної особи підприємця. Після того, як я завершив цю процедуру, я отримав ще одну відповідь від високого керівництва, вона мені не дуже сподобалася. Трошки згодом, я думаю, буде зрозуміло чому. От, хоча саму відповідь я не буду цитувати, але, ну, вже як є. От. Відповідно, двадцять п'ятого квітня я почав процедуру оформлення ФОПу. На поточний момент ФОП зареєстрований. Відповідно, я зараз вирішую юридичні і фінансові питання, які з цим пов'язані. Якщо вам цікаво послухати відгуки від людини, яка проходить через цю процедуру, ну, наприклад, через те, що ви самі думаєте, чи хочете ви е, йти таким шляхом, чи не хочете, то пишіть в коментарях, я думаю, ми можемо це зробити. От. Е, на поточний момент всі основні питання з ФОПом, от саме просто от як юридичною особою закриті, залишилось питання, ну, реально розібратися, як це працює, і е, узгодити те, що у мене є, і те, як я співпрацюю з компаніями, з тим, що у мене зараз з'явилася ось така е, прикольна штука. От. Але тут є ще одна така ситуація, що ФОП у мене поки що в підвищеному, підвищеному стані. А справа в тому, що в найближчі два-три тижні От може бути така собі перевірка, по результатам якої може бути, що у мене все нормально. Я дуже на це сподіваюсь, я дуже це хочу. А може бути ситуація, що я отримую чергову адміністративку. Причому є також два варіанти. Є варіант, що я отримаю адміністративку і, в принципі, на цьому все буде закінчено, ФОП у мене залишиться, а є ситуація, що мені доведеться закривати ФОП. От. І, ну, скажімо так, фраза, яка мені не сподобалась, я в чистому вигляді цитувати не буду, але звучало приблизно так. Ну, у тебе вже минув рік після попередньої адміністративки, тобто ти рецидивістом не будеш, так що все ок. Ну, ми по-різному дивимось на те, що таке ок, як з'ясувалося, але, як завжди, як це буває, як би ви не намагалися розібратися з ситуацією, коли ви в неї пірнаєте, то результат може бути не зовсім такий, який ви очікуєте. Тож, на поточний момент у мене є ФОП. Якщо він закриється, я про це повідомлю. А якщо він не закриється, я про це також повідомлю. О, це, як то кажуть, з важливого. Відповідно, є декілька, ну, не форматів, але, скажімо так, тематик, які можуть висвітлюватися на каналі і бути цікавими вам як аудиторії. А іноді навіть важливими. Ну, умовно, це можна назвати як щоденник свіжо відкритого інженерного ФОП. От. Е, мені не подобається слово щоденник, бо англійською це diary, і, в принципі, це слово дуже точно описує поточний стан моєї ситуації, вибачте, за такий собі дурно... Ну, коротше, за дурний жарт з досить поганим присмаком. От, але, я думаю, зрозуміло. От, е, дуже важливо визначитися з назвою, тому пишіть свої варіанти, як то кажуть, в коментарях. І, відповідно, я можу розповідати про певні е, юридичні і фінансові, ну, скажімо так, пригоди і те, як я намагаюся з цим розібратися, щоб вам, якщо ви захочете піти по цьому шляху, було, можливо, трошки простіше. От. Ем, мені, принаймні, це цікаво. От. І у себе в Discord каналі, поки що в закритій гілочці, я це висвітлюю. Але я думаю, що деякі моменти можуть бути цікавими або корисними і більш широкій аудиторії. Е, цікаво? Пишіть в коментарі. І другий, ну скажімо так, так, напрямок, якщо у мене залишиться е, ФОП, то мені треба буде, скажімо так, заробляти гроші. І е, з урахуванням того, що абсолютна більшість, можна сказати, весь софт, який у мене зараз є, до якого я маю доступ, він весь не для комерційного використання, і раніше це не створювало жодних проблем, бо у мене і так на це була заборона, то тепер є певна колізія, як казав представник Сумської адміністрації. От, відповідно, є певні питання, які треба вирішити. Тобто весь софт, який у мене зараз є, який я демонструю на каналі, у мене є по некомерційним ліцензіям. Зазвичай це або е, освітянські ліцензії, а я нагадаю, що науковець і викладач, е, тобто в мене тут жодних питань і проблем. Е, є частина софта, який е, має так званий ен еф ар ліцензії, not for sale, тобто не для перепродажі, не для комерційного використання. І є партнерські ліцензії, які видані як умовно співробітнику технічної підтримки. Для того, щоб я створював контент, для того, щоб я відповідав на питання широких аудиторій. Деякі ці речі я отримав, як я кажу, як освітянин, деякі речі я отримав напряму від вендора, деякі речі я отримав від партнерів в Україні, за що всім дуже велика подяка. От. Проблема в тому, що все це, на жаль, не сумісно з жодним видом комерціалізації, в тому числі з донатами, в тому числі навіть з монетизацією на YouTube. Тільки одна компанія, дуже велика, скажімо так, попросила, щоб я предоставив виписку по каналу і сказала так, тут нема комерції, <laughs> можеш заспокоїтися. Ну, от, хоча певні, ну, скажімо так, нюанси в співпрацю вона внесла. З точки зору абсолютної більшості інших компаній, тут є хоч і маленька, але комерційна діяльність. До речі, я можу розказати про те, наскільки вона по-дебільному виглядає, але це буде окреме відео. Якщо хочете почути історію про те, наскільки я успішний бізнесмен, пишіть в коментарях. О, тож, приблизно ось така ситуація. Відповідно, мені доведеться купувати інженерний софт, яким я буду користуватися для комерційних задач, і на нього треба буде заробити. І тут класична проблема. Як заробити на інженерний софт, якщо без інженерного софта не можна заробити? Ну, тут відповіді дві. По-перше, я вже в мінусах через те, що я зараз купую певний інженерний софт. Він вже, ну, я за нього заплатив, але я його ще не отримав. Відповідно, поки що його немає. Можете в коментарях спробувати здогадатися, про який конкретно софт йде мова.
От. І другий, відповідно, варіант – це використання безкоштовного програмного забезпечення відкритого для вирішення, в тому числі, комерційних задач. Я казав, що він є Commerce Ready, а зараз ми подивимось, наскільки Commerce Ready <laughs> і Commerce Ready відрізняється. От, тож, пишіть, якщо вам цікавий такий контент, і ті, хто ратував за збільшення, скажімо так, інформації про відкритий софт, ну, будуть, напевно, раді такій можливості. Одразу можу сказати, що я не заперечую свої слова, але треба пам'ятати, що весь час, коли я казав, що там є Commerce Ready, я в тому числі пояснював, що там є ще й велика кількість обмежень. Якщо, якщо у вас є можливість купити певний софт, простіше, дешевше і вигідніше для бізнесу буде нерідко цей софт купити. От. Але, ну, скажімо так, деякий софт я можу собі дозволити купити, деякий, на жаль, ні. Все, що стосується всього іншого, в тому числі збирання донатів, це буде от трошки згодом через те, що мені зараз треба зрозуміти. Ну, по-перше, чи залишиться у мене ФОП. По-друге, юридичні тонкощі в спілкуванні з вендорами. От, це все певний час, скажімо так. І відповідно до ось всього цього я буду все це певним чином реалізовувати. Про дещо з цього я готовий розповісти, але треба розуміти, що я можу розповісти не про все. Ну, зовсім не про все. От. Через що? Бо, окрім всього, зазвичай контракти і домовленості мають таку штуку, як ен ді ей, за які ти в тому числі і підписуєшся. От. А те, що стосується пригод з, скажімо так, з державною реєстрацією і все інше, те, що я можу розповісти, ну, я готовий розповісти. Можу сказати, що для мене досвід відкриття рахунків, відкриття ФОПу і все таке, ну, мав певні цікавинки, якими навіть хочеться поділитися. Тож, приблизно така ситуація. Пишіть свої відгуки і до нових зустрічей.